Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і розглянемо зараз запитання, що там таке сталося на Росії, що в них вночі було совіщання. Наскільки я зрозуміла, це було цієї ночі. Сьогодні у нас п'ятниця, 28 квітня 2023 року. Ось, дійсно, це не було декілька днів тому, як хтось там десь щось каже, це було цієї ночі. Ось, ну, взагалі-то офіційно кажуть, що це було совіщання по розвиттю безпілотної авіації. Ось, давайте подивимося насправді, чого вони так пізно зустрічались. Можна було би і днем по безпілотній авіації зустрітися, правда? Ось, і так. До речі, Путін сидів знову десь, хто зна де, 10 кілометрів від інших за столом. Сама бачила. І так, дорогенькі, чого зустрілися так вночі, так спішно? Про щось домовлялися? Ага. Ви знаєте, якась біда сталася. Якась біда сталася, яка я не можу сказати точно, це може бути хвороба якогось друга, якоїсь людини. Наразі, хто у нас такий, крім Ердогана, я не можу нікого. От конкретно, дивіться, коли я на Ердогана робила, на його інфаркт, не показало інфаркт. Показало тільки лицар жезлів, що якийсь напад був у нього. Як то називається? Ось, що щось, якась різка біль, щось у нього було. Ось, але я не роблю на здоров'я. <clears throat> І так. А тут карти точно показують, що якийсь друг зібралися, екстрено зібрались через якусь ну, проблему. Це проблема. Для них це проблема. Тим більше, що у нас тут ще і вісімка мечів. Це теж говорить про якусь блокаду, якусь незмогу про щось робити. І зараз ми подивимося. <clears throat> Дивіться, як карти показують. Ви бачите, ось я доклала на це серце розбите, будемо так казати, так, болюче серце, на якусь проблему. І у нас вийшло якраз майже ті самі карти. Ось ця карта точно була тоді на Ердогана випадала, що в нього був, ці дві карти, можна сказати, на якомусь публічному засіданні. Ось і сам Ердоган. Я не знаю, він є король жезлів чи не є він король жезлів. А для нас він король жезлів, тому що він така активна людина.
Ось такий, знаєте, амбіційний. Ось, і хитрющий трохи. Ось якось так. Ну, жезли вони іншим разом і хитрющі. Ось виглядає так. Це було причина, не є ніякі там, зараз ще раз зачитаю, щоб правильно було, по развитию безпілотної авіації. Тобто це совіщання було не з безпілотної авіації. Вони би це все зробили і за дня. Чому ночі? Тому що ось сталося ці дні. Ось і тому таке екстрене. Давайте подивимося, ще, можливо, якісь були. <clears throat> Ще яка була причина? Ну, виглядає Ердоган. Можливо, хтось там у них другий захворів. Але це через якусь, ну, смертельну якусь причину, якась така, будемо так говорити. І так, ще, можливо, якась була причина. Знову домовленості. Ага, ви бачите, іде продовження. Іде продовження від, що я тепер розкладала. Ось, що їм прийдеться тепер шукати якихось посередників, якихось партнерів десь інде. І тут натрапляють вони на підводні якісь камні. Зараз ми подивимося. Ви знаєте, чітких дуже мало. У них виходить так, кого би вони, наприклад, хотіли, так, відсікається. Тобто виходить так, що немає підходящих у них наразі партнерів, мої дорогенькі. <clears throat> Печалька. Печалька в них. Дійсно, печалька в них на міжнародному рівні. Можна сказати, що це стосується моря. Можна сказати, що це стосується зернових угод. Давайте подивимося. <clears throat> Це стосується зернових угод чи ні? Можливо, да. Зараз ми подивимося. Мається щось з зерном? Так. Думаю, що це, скоріше за все, зернові якісь угоди, які тепер неможливо якось просувати. Можливо, що ніби Ердоган і вашим, і нашим, і для вас, і для себе ось так виходить, що це пов'язано з, були у нас карти попередні, ось з Ердоганом, тепер шукати других партнерів, а хто, як там тільки Турція, розумієте, ось якось у них зараз, ну я так побачила, я не знаю, чи це було точно так, мені так здається. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. У Росії печалька і не одна, і з часом їх буде більше. Ось, з чим ми їх і вітаємо. Нехай у них печальок побільшиться. Ось тут печалька, ось тут печалька в них. Тож їм часи возмездия будуть іти на них. Щиро дякую, мої дорогенькі, за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.